Це дуже нагадує, у мене був, я ж дорожньо-комендантський батальйон був, і в мене питання, а де куди йти? Ну, там. Ти ж ти пані, може, зніми. А?
Ну що, виходимо?
Плануємо на день. Саме концерту. Да. Просто що, ну, щоб ви просто знали, це знову що з автобусом, як це саме. Ну, ми думали там, але там хлопці кажуть, ну, там робота краще тут, тут більш-менш людей. Ну, це така задумка.
А на яку годину? Подумали?
Ні, ну, в принципі, в принципі, як приїдемо. Є. Батюшки, за, за цим нема питань. Вони і бойові, і я вже хлопці. Я знаю. Солдати як, як діти, кажуть, що не придумали, все буде нормально. Да, ні, так вони вже знають, все буде нормально. У вас тут е, Свищ Серега, по-моєму, Каланчацький, самооборони. А де його де? А, приїжджають, приїжджають, да. Ага, все тоді. Ну, думаю, може він зараз тут. Ми, ми приїжджали тоді, коли премію цього хлопця. Буде така честь, звичайно, телебачення. Ну, все тоді отак, отак.
Що, уходимо? Так.
Тепер тільки, щоб не обосратися, бо у нас же, знаєш, все збирається транспорт, автобус.
Ну.
І зараз почне адміністрація.
А автобус, а на що автобусом багато людей везти?
Ну, ні, ну чоловік двадцять надо.
Бус. Так?
Питання.
У нас є дуже всі.
А, концерт.
Вот это Григорій Теременко, наш поет.
Пане сотнику, розкажи, що це було тільки що?
У них хор. Дуже добрий хор.
А щойно домовилися з керівником прикордонного загону про те, що Козацтво під час великодніх свят разом з священником, разом з представниками громади, жінками, самодіяльністю, з хором приїдуть привітати наших прикордонників. Прикордонники сказали, що будуть раді. Тепер головне, щоб цивільна наша громада не підвела. Треба зробити дуже все гарно, організовано, щоб був виділений нормальний транспорт. І все пройшло на високому рівні. Люди ризикують своїм життям, боронять нашу державу, охороняють нас, вони повинні відчувати підтримку своїх громадян. Тобто ми переконалися, ось, що кордон на замку. Бачите, кордон на замку. От люфа стоїть, направлена на правильний бік.
Чого, цього не було.
І тепер громадянам треба робити свою місію. Тобто треба розбудовувати свою державу, наводити лад у своїй державі, корупціонерів, пристосуванців, які намагаються переформатуватися,
О, зачекай, зачекай.
Малий їм треба по разным точкам раскинуть.
всіх брати за задницю.
Ну вони, бачиш, стоять всі в кучі.
Трошки дальше надо было.
Ти записав текст?
Ну, записав так. Запис зроблено п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Сторону.
Е, блокпост Каланчак.
До Херсона.
Армян.